Найбільшою проблемою наших днів є стрімке зменшення невідновлюваних джерел енергії на Землі, а також пов'язане з цим забруднення навколишнього середовища. З метою уповільнення негативних наслідків і в надії, що в майбутньому вдасться пригальмувати цей процес, на рівні світової політики за останні роки побачило світ безліч важливих регуляційних рішень. Однак цих позитивних змін все ж недостатньо. Кожен житель Землі повинен зробити свій невеличкий крок для здійснення величезного стрибка всього людства. Екологічне проєктування і поєднання позаміських будинків та навколишнього середовища є важливою складовою цих позитивних змін. Вироблення електроенергії для домашнього господарства може здійснюватися за допомогою сонячних батарей і вітрових турбін. Зберігання енергії, що не споживається відразу, все ще становить проблему сьогодні, але коли ця проблема вирішиться, постачання енергії буде безперервним. Ключовим питанням цих змін є відмова від газових енергоносіїв. У випадку так званих пасивних будинків, де застосовується спеціальна теплоізоляція стін, даху і підлоги, а також опалення за допомогою теплових насосів, ця проблема успішно вирішена. Завдяки теплоізоляції енергетичні втрати будівлі зведені до мінімуму. Труби системи опалення з тепловим насосом пролягають в ґрунті. Вода, яка циркулює в трубах, нагрівається взимку, створюючи ефективну опалювальну систему, а влітку охолоджується. Таким чином, в житловому будинку забезпечується постійне і приємне температурне середовище з автономним регулюванням в окремих приміщеннях. Із застосуванням сучасної системи вентиляції забезпечується надходження свіжого повітря всередину приміщення без необхідності відчинених вікон. У випадку екологічних будинків практично відпадає необхідність у побудові димових труб і зникає небезпека, пов'язана з традиційною формою опалення. Збір опадів і застосування біофільтрів для стічних вод створюють можливість для ефективного використання водних ресурсів. Таким же прогресивним кроком є самостійне екологічне виробництво частини харчових продуктів, як непряме залучення до зниження глобального виділення вуглекислого газу. Аналогічні результати є досяжні і при експлуатації електроавтомобіля, і при застосуванні селективних сміттєвих баків.